Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Американський лідер заявив, що готовий публічно представити свій план вже впродовж трьох днів. Президент США Трамп оголосив про намір найближчими днями публічно представити план мирного врегулювання війни в Україні. За його словами, ініціатива може передбачати залучення європейських військових сил для забезпечення дотримання можливого перемир'я, пише The New York Post. Я дам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів, заявив Трамп журналістам, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. Подивимось, як це спрацює, поки офіційні умови залишаються невизначеними. Один з високопосадовців адміністрації повідомив, що план може включати введення так званих сил стійкості, які будуть частиною системи гарантій безпеки для України. Складна частина полягає в тому, як виглядають сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості, пояснив він. Також розглядається ідея створення окремої миротворчої місії, спільної комісії з представників Росії, України, нейтральної третьої країни, що не є членом НАТО, яка б контролювала дотримання режиму припинення вогню. Ще однією можливої складової мирної пропозиції є участь США не у вигляді прямої військової присутності, а як грошова сила разом з третьою стороною, зазначив чиновник Wall Street Journal. Повідомив, що у варіанті угоди також може бути пункт про визнання Криму російською територією. Водночас раніше адміністрація Трампа виступала проти такого кроку, як і всі попередні президенти США. Посадовець сказав, що Україна, схоже, готова поступитись двадцятьма відсотками своєї землі, доки це вважається де-факто визнанням території, а не де-юре. Де-факто означає, що ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, але ми не кажемо, що Україна віддасть її назавжди, сказав посадовець. Міністр оборони України Рустем Умєров, який брав участь в переговорах у Парижі з американською делегацією, зазначив, що Україна підтримує конструктивний діалог, але заявив Sky News, що його офіс не приймає політичних рішень. Наше ключове питання полягає в тому, як забезпечити ефективність пропозиції про припинення вогню та надійний моніторинг, наголосив він. Тим часом Росія поки не дала чіткої відповіді щодо своєї готовності до мирної угоди. Вихідними Путін прокоментував великоднє перемир'я, яке було порушено понад три тисячі разів на тлі цих подій. Росія в понеділок ратифікувала угоду про стратегічне партнерство з Іраном, зосереджене на посиленні економічної, військової, політичної співпраці. Раніше Трамп допустив вихід своєї країни з переговорів про мир в Україні. Він припустив, що може просто самоусунутись з переговорного процесу і кинути все на призволяще, якщо завдання здасться йому занадто складним. Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес вважає, що така заява Трампа свідчить про усвідомлення того, що його мирний план близький до повного провалу. В той же час, за терміновими даними, годину тому група офіцерів Еф Ес Бе відкривала вогонь і підірвала нарадчу кімнату Білоусова з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі, прямий наказ Патрушева. Китайці США поставили ультиматум Патрушеву. ЗАЛУЖНИЙ підписує капітуляцію Р Ф, відведення військ в обмін на легітимність. Патрушева від США і Китай. Крім того, Китай збирає собі Сибір та Урал. Убрать всіх, хто не присягнув. ЗАЛУЖНИЙ разом з союзниками переконали Патрушева: ти закінчуєш війну, відводиш війська, Україна, весь світ визнають твою легітимність, зможеш правити до кінця своїх днів, китайцям відійде Сибір, США. Значна частина російської ядерної зброї. В той же час збили вражаючий інсайт. По закінченню війни в Україні з кабінетів прийшла така інформація.
Патрушев прийде у Київ під конвоєм ООН. Путін остаточно зливає Китай. В обмін вони отримають Сибір, Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно Штатам. Сам Патрушев після підписання договорів легітимізується, отримає свою очікувану владу. Армія буде повернена назад. Оголоситься кінець війни. Телеграм-канали пишуть, що перед можливим візитом Кучми до Патрушева в Москву на переговори першому стало погано. Літак терміново відмінили, а сам Кучма проводить обстеження. Пише канал «Офісна мишеня». Інформація потребує підтвердження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.